Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І у цьому відео я розповім вам про гру CHAINERS та як тут можна заробити абсолютно без вкладень. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Перш за все, перейдімо на їхній сайт. Всі посилання залишу в описі. Як бачимо, їх тут підтримують дуже багато різних партнерів. Також вони мають підтримку Immutable. Це означає, що за ігрові активності ми будемо фармити кристали, а їх на Immutable Play будемо обмінювати на ключ та фармити їхній токен EMX. Про платформу Immutable Play в мене є окреме відео, хто не бачив, раджу переглянути. Тепер переходимо в саму гру. При першому вході вам потрібно буде зайти через гаманець. Додаткові гаманці можемо підв'язати у нашому профілі. Нас зустрічає місто з позначками, де показані всі активності. В самому гаманці в нас є три валюти. Перша – це внутрішня ігрова CFB, друга Polygon та BNB. Я почав грати не так давно і вже трошки нафармив. Основна механіка в цій грі – це є наша ферма. Тут в нас є територія, на якій ми розставляємо грядки, а також тваринок. Суть тут проста. Ми фармимо ресурси, збираємо, садимо і далі закидаємо їх в пул. Як і три монетки в гаманці, є три пули: CFB, Polygon та BNB. Пул оновлюється кожні 4 години, а кількість призових залежить від нашого тіра. Всього є три тіри. Самі нагороди бачите на екрані. Тобто ми фармимо ресурси, їх закидаємо в пул. І в кінці часу отримаємо нашу нагороду. За різні ресурси ми отримаємо різну кількість біопоінтів. Чим більше ми будемо мати біопоінтів, тим більша буде наша частка. І відповідно, чим більше людей буде закидати в пул, тим буде зменшуватись наша частка. Потрібно назбирати 10 тисяч біопоінтів, щоб перейти на другий тір та фармити більше. За пули вже вирішуєте самі. Polygon та BNB можна зразу виводити на гаманець, а CFB – це внутрішня ігрова валюта, і вона тратиться на покупки в магазині. На початку я буду все закидати в CFB та прокачувати свою ферму.
Тепер де ж взяти ресурси? На початку вам мали б щось дати, але вже не пригадую, що саме. Далі вертаємось на карту. Якщо ви вирішили задонатити, то тут є магазин. Товарів багато, як і насіння, так і різні тваринки. Якщо хтось хоче почати з мінімальними вкладеннями, в магазині є стартовий пак за $2. Тут ми отримаємо грядку, курку та рослини. Саме з цих рослин ми можемо крафтити корм для курки. Хто ж хоче вкласти більше, потрібно вивчити ринок та подивитися, що найбільш буде вигідно. На початку раджу трошки пограти, розібратися і тоді вже вирішувати, що купляти і чи варто взагалі його купляти. Тут я вам не підкажу, так як сам буду грати майже без вкладень. Якщо ви тільки зайшли і хочете грати без вкладень, тут є така опція. Перше і основне – це заходити кожного дня та забирати щоденні нагороди. Просто заходите і клеймите. В нагороду будете отримувати насіння, токени SFB та різні розхідники. Найцікавіше, за 28-й день ми отримаємо аж 500 токенів SFB. За це можна трохи докупитись і прокачати ферму. Наступна вкладка – це є наші місії. Тут дивитесь, що можете виконати, і стараєтесь закривати. До прикладу, за 7 щоденних входів ми отримаємо ось таку грядку. Є івентові, щоденні, щомісячні та щотижневі. Ще один бонус – це є міні-ігри. Тут ми бачимо нашу ферму, сезонну гру Rolling Snow, а також Chainers Dream. В планах в них ще нові ігри, тому чекаємо на продовження. Спочатку глянемо в Chainers Dream. Тут наше завдання – бігати по локації, вбивати монстрів та нафармити 1000 плюс поінтів. От я дофармив 1000 поінтів і тепер можна спокійно помирати. За це ми отримуємо рандомну карту і дивимося, що нам випаде. Це насіння, але як бачите збоку, воно одноразове. Наступна гра – це Rolling Snow. Її додали суто на зимовий івент. Знизу ми бачимо нагороди. Щодня нам дається один free roll. Суть така, що ми котимось в кульці. Якщо ми не докотимось до вибраної нами довжини, то ми нічого не отримаємо. Також, бачите, тут є замочки. Внизу пише, що потрібно 500 SP. Це є наша сила персонажу. За івенти, а також з попередньої гри, ми отримаємо спорядження. Кожен елемент спорядження має свою потужність, своє СП.
Внизу пише наша загальна потужність. Тепер вертаємось до гри. Наразі в мене 197, а це означає, що більшість нагород за останні рівні я не зможу забрати. Тому я думаю, оптимально буде поставити 135 і попробувати докотитися. Як бачите, я докотився, отримав розхідники, а також насіння. Це ми можемо робити кожного дня. І останнє, це ми можемо фармити SFB. Ми за активність в інших проєктах можемо фармити їхню монету SFB. Відкриваємо і бачимо, які умови, що нам треба зробити і скільки монеток ми отримаємо. Проект виглядає цікавий і постійно розвивається. На початку буде вимагати вас досить багато часу, адже рослинки будуть рости по 8-15 хвилин. З часом будуть з'являтися великі рослини, які будуть рости 6-8 годин. А це означає, що в проект потрібно буде заходити 2-3 рази на день, буквально на 5-10 хвилин. Гра цікава і з часом може перерости на невеликий та відносно пасивний дохід. Підписуйся на телеграм-канал, там буду ділитися всіма своїми результатами. Хто вже давно грає, напишіть, як ваші успіхи, а ми зустрінемось у наступних роликах.